Прошу додивитися це відео до кінця і при купівлі пилосмоку перевіряти сумісність купляємих або тих акумуляторів, які у вас є до пилосмоку. Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Запрошую відвідати мій сайт по прокату і продажу електроінструменту Bosch. Хочу зазначити, що я офіційний дилер, видаю фіскальний чек, і тому прошу звертатися за покупкою взагалі всіх інструментів тільки до офіційних дилерів. До мене до рук потрапив ось такий пилосмок професійний Bosch Professional GAS вісімнадцять V один. Ну, що я хочу по ньому зазначити? Досить проста, зручна модель. Тут немає, тут є циклон, який розділює сміття. Ну, як на мене, все дуже зручно. Дуже зручно розбирається. Ось за допомогою цієї кнопочки ви виймаєте. Тут є складчатий фільтр, який також дуже легко виймається. Тут відкидується оця частина. Можна запросто все почистити. Дуже просто знімається верхня частина, тому я впевнений, що у вас не буде проблем з його очисткою. Давайте складемо назад все. Бачите, як все зручно, пази, паз попав, сюди хлоп, захлопнулось. Ну, немає у мене претензію, запаха нема. Важить він одна ціла три десятих кілограма, досить легкий. А тепер, ну, на що я хочу звернути увагу. Ну, постачається ось такі дві трубки, які з'єднуються між собою. Ось такий маленький, скажімо так, насадка широка. Ну і ось така трубка доволі з м'якої якісної резини. Ну і щільова насадочка. Ну, тепер про те, я би собі таке, звісно, не купив, тому що я не розумію взагалі його використання. Його можна використовувати, ну, для того, щоб пропилососити автомобіль, але, як, як ви знаєте, сила всосування всіх акумуляторних пилососів, ну, вона бажає кращого. Звісно, любий мережевий пилосос, самий, самий дешевий, там за, буде набагато потужніше працювати. Тому, звісно, якщо у вас є мережа, куди підключитися, краще працювати з мережевим пилососом, який має достатню силу тягу, щоб ви витягнути все сміття. Ну, це про автомобіль. Про Домашнє хазяйство, звісно, його також можна використовувати, якщо ви його одягнете ось так, то теоретично можна вдома пилосос, пилососити підлогу. Ну, але ж для цієї мети існує безліч, скажімо так, вузьконаправлених пилососів для дому, які вряд ли Bosch, ну, справиться з такою конкуренцією. Я так розумію, цей пилосос створений для тих, хто вже купив, наприклад, ось такий інструмент, шуруповерт або перфоратор, або е, комплект, який має акумулятори. І тому людина вже не так дорого вже і купити цей пилосос, вставивши вже існуючі акумулятори. Бо якщо ви купляєте пилосос і купляєте ось такий комплект батарей, то цей комплект батарей з зарядним пристроєм буде значно дорожче, ніж сам пилосос. Ну, скажімо так, у кожного свої, своя думка про цей виріб. Але хочу зазначити, все зроблено якісно, ніяких заусениць, звісно, гарантія три роки. До речі, зараз гарантія три роки і на акумулятори, і на зарядні пристрої. Так що я впевнений, що він вам сподобається. От бачите, тут у мене пилюка, він навіть нагнав, десь назбирав пилючки трошки. Е, можете звертатись до мене, бо ціни я на всі пилососи у мене будуть знизу написані. Е, любу консультацію, звісно, я вам розповім, що ви хочете знати про ці пилососи. Всього найкращого, звертайтесь, будьте здорові!
Друзі, всім привіт! Хотів зняти цей короткий відеоролик і поділитися з вами своєю історією. Придбав я пилитяг Bosch для прибирання салону свого авто. Моделька, отут ми бачимо на упаковці, GAS вісімнадцять V один. Придбав, комплектів акумуляторів не було. Я взяв окремо, окремо комплект, який складається з двох акумуляторів. От коробочка з двох акумуляторів і зарядного пристрою. Акумулятори вісімнадцять вольтові, чотири ампер часа. Є проблема. Радів я недовго, хвилин п'ять-десять прибирав. І помітив, що дані акумулятори, вроді стандартні акумулятори бошовські, вони просто злітають із клем пилитяга. Це, ну, це дійсно проблема. Можу продемонструвати вам. От дивіться, от є така на акумуляторах собачка, яка должна фіксуватися, е, фіксуватися от в цих от зазубринах. От одна, друга.
Ну, для чого це робиться? Акумулятор в першій позиції ми фіксуємо. В першій позиції ми фіксуємо на самому інструменті, а в другій позиції, в другій зазубрині, ця собачка фіксується з метою зафіксувати сам акумулятор на клемах пилетяга. І що в нас виходить? Що в першій позиції ми акумулятор фіксуємо, от, а в другій позиції оця защолка, ця собачка, в нас, вона не фіксується. Вона не фіксується, і таким чином в процесі прибирання акумулятори просто злітають з клем. Злітають з клем, пилетяг відключається. Ну, це дратує, як мінімум. Можу вам продемонструвати. От. Щелчок в першій позиції. Ставимо акумулятор наш на клеми. Що ми бачимо? Фізично, фізично я не можу поставити акумулятор в тому положенні, що потрібно. Е, наш зацеп, він не на місці, кнопка не відстрелила. Тут ми вже бачимо, акумулятор впирається в корпус, а тут ми маємо зазор, ну, міліметра три, мабуть. І що відбувається? Щоб зняти, як має бути, щоб зняти акумулятор з клем, мені потрібно натиснути цю кнопку, а, а, а в даному випадку того робити не потрібно, от воно, він вже злітає. От бачите, він просто, я його чуть-чуть толкнув, він просто злетів. Злітає, пилетяг відключається. Так що будьте уважні при виборі акумуляторного інструменту. В принципі, пилетяг якісний, хороший. Ну, є, є отака проблема. Всім дякую за увагу.